Хмельницький музей-студія фотомистецтва відзначає ювілей – п'ятнадцять років з дня заснування. Ініціатором створення унікального і єдиного такого закладу в Україні став колекціонер і фотограф Костянтин Жданов. У тисяча дев'ятсот дев'яностому він почав збирати фотоапарати. Найдавніший експонат його колекції дев'ятнадцятого століття, а фотоапарат «ФЕД», яким ніхто не зробив жодного знімка, найцінніший.
Цінність різна є для серця і для гаманця. Є дійсно ексклюзивні фотоапарати, такі як ФЕД, перший вироблений в Україні серійний фотоапарат. Коли відкривався музей, я виставив дві з половиною тисячі експонатів фотоапаратури. Зараз музей має більше двох з половиною тисяч робіт різних авторів в різних жанрах.
п'ятнадцять років тому ідею підтримали однодумці. Міська влада надала приміщення на колишній вулиці Олександрівській, яке допоміг відреставрувати художник Володимир Карвасарний.
І так хотілося, щоб оцей центр старої Олександрівської в Проскурові, він мав отакі от куточки, якими би ми пишалися, куди можна привезти гостей, де можна показати, вкласти інвестиції в культуру.
Щороку в стінах музею влаштовують дванадцять-п'ятнадцять фотовернісажів, на яких можна побачити світлини як хмельницьких митців, так і художників з усього світу.
За п'ятнадцять років це ми провели понад двісті п'ятдесят стаціонарних виставок у виставковій залі нашого музею. Ну і ми час від часу також проводимо пересувні вуличні виставки. Концепція музею не змінилася. Ми намагаємося популяризувати фотомистецтво.
Пейзажі і портрети, природа і люди, світло і тіні – п'ятнадцять років разом. У ювілейній виставці з архіву музею представлено п'ятдесят п'ять робіт. Для кожного, хто прийшов на її відкриття, із фотографією пов'язані світлі спогади, адже у багатьох вдома були власні аматорські фотостудії.
Відбувалося чудо і з'являлися світлини, які оживали просто на моїх очах. Сьогодні, вітаючи, я хочу побажати, аби кожен працівник музею продовжував творити, бо це не просто робота, тут треба проявляти багато творчості, оскільки при музеї функціонує лабораторія ручного друку вже рік.
Це проєкт бюджету участі міста, аби мистецтво фотографії міг опанувати кожен хмельничанин. Тут також влаштовують майстерки з ручного фотодруку. Альбоми зі старими світлинами зберігаються чи не у кожній родині.
Прекрасно, що Костянтин був натхнений і йому вдалося реалізувати цю ідею п'ятнадцять років тому, створити це чудове місце, в яке можуть прийти діти і подивитися на те мистецтво, яке було створене сто-сто п'ятдесят років тому.
До ювілею візитівки міста лунали вітання та побажання, вручали грамоти і подяки. Символічним став подарунок від академічного муніципального камерного хору, який виступав і на відкритті музею п'ятнадцять років тому.
У жовтні в музеї студії фотомистецтва готують міжнародну виставку «Вернісаж на Покрову». Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.